Із характерним запахом та осадом, сумнівної якості, але головне, що із крана. Так про воду у Марганці говорять місцеві жителі. Через підрив Каховської ГЕС тут, як і у більшості прибережних населених пунктів Нікопольського району, централізоване водопостачання було відсутнє довгі місяці.
В кранах есть, но она не питьевая. Она не питьевая, она такая горьковатая какая-то. Ну, купаться, стирать можно. Как дали эту воду, так я думала, что уже наступил мир, уже война кончилась.
Для того, аби хоч якось забезпечити містян питною, в Марганці встановлені ємності із привозною артезіанською водою. Люди сюди приходять постійно, навіть попри сигнали тривог. Пані Валентина одна з тих, хто щоденно ходить за водою. Набирає небагато, бо носити в руках важко. Ту воду, що біжить з крану, використовує лише у побуті. Пере та миє посуд.
В основном поесть и даже покупаться, то, что той водой невозможно, соленая. Лучше стало, чище, была вообще желтая такая, вонючая была. И есть запах, и когда моешь ей, она такая, как будто соль выступает, белое все от нее, от этой воды. Для туалета, для посуды. Ну, и в машинке стирается этой же водой. Не буду ж я эту воду заливать в машинку.
Також у Марганці облаштовані свердловини із системою очистки. Нині їх у місті десять. Питну чисту воду тут можна набрати безкоштовно у будь-який час.
Раз в три дня набираю. тридцать литров. Кушать готовим и пьем.
Потому что та, что с крана.
Не годится.
Аби повернути місцевому населенню централізоване водопостачання, у Марганці побудували альтернативний водогін. Воду беруть з Миколаївського водосховища.
Миколаївське водосховище має дуже погану якість ісходної води. Вона дуже відрізняється від Дніпровської, від Каховської. Технологія, на якій працює наш другий підйом, де проходить очистку і знезараження питна вода, не розрахована на таку якість води. Тому ми воду очищаємо, ми воду дезінфікуємо, але, на жаль, такі сполуки, як солі, ми із води убрати не можемо. Тому вода по деяким показникам не відповідає питній.
На сьогоднішній день єдина надія марганчан – магістральний водогін та допомога від благодійних міжнародних організацій.